Сьогодні будемо готувати чудовий салат шуба. Шуба з розочками. Прикрасили петрушкою. Наш такий торт гарний получився. І високий, і гарний. Отакий в нас салат получився, шуба до святкового столу. А зараз будемо куштувати. Врізали ми такий кусочок салату. Дивіться, він і в розрізі, який гарний. М-м-м. Який він смачний. А розочки які гарні.